Вчора, 27 березня, компанія «Ferrexpo» оприлюднила звернення голови правління ПРАТ «Полтавський ГЗК» Віктора Лотоуса, в якому він заявив про критичну ситуацію, що склалася на підприємстві через затримку відшкодування податку на додану вартість. Напередодні звернення компанія «Ferrexpo» повідомила економічні наслідки такого рішення уряду. Давайте заслухаємо. Гірничодобувна компанія «Ferrexpo», яка є єдиним власником Полтавського, Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів, повідомила про припинення відшкодування ПДВ її підприємствам в березні 2025 року. Ця ситуація вже призвела до порушення стабільної роботи підприємств «Ferrexpo», зниження обсягів виробництва на підприємствах та, на жаль, скорочення робочих місць з одночасним зменшенням податкових відрахувань до бюджетів усіх рівнів. Це також призвело до зменшення відвантажень Укрзалізницею продукції на адресу споживачів, а також зменшення роботи портів з перевантаження обсягів готової продукції для клієнтів в Європі, Близькому Сході та Азії. Дмитро Вінівітін, голова профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський ГЗК» компанії «Ferrexpo», тоді повідомив, цитую, «Ми отримали податкові документи, в яких стверджується, що нашим українським підприємствам не буде автоматично повернено експортний ПДВ у березні. В умовах, коли країна вже четвертий рік переживає повномасштабну війну, а підприємства «Ferrexpo» щодня стикаються з новими викликами, зменшення наших обігових коштів у вигляді неповернення експортного ПДВ може мати тяжкі наслідки. Ми вже змушені скоротити виробництво до 25% нашої повної потужності, через що 2025 року недовиробимо орієнтовно 4 мільйони тонн продукції. Водночас й Укрзалізниця зменшить обсяги своїх перевезень на ці 4 мільйони тонн, а порти не перевантажать 4 мільйони тонн продукції на експорт. І держава не отримає валютну виручку від експорту цієї української продукції. А це, зокрема, вже призвело і призведе у майбутньому до скорочення тисяч робочих місць у всьому ланцюгу виробництва та відвантажень готової продукції, зниження рівня заробітних плат, а також податків із цих зарплатних нарахувань, недоотримання бюджетами всіх рівнів необхідних коштів, зменшення ВВП в області та країни, а також погіршення економічної та інвестиційної ситуації в нашій державі. Кінець цитати. Підприємства компанії «Ferrexpo» є одним із найбільших промислових виробників в Україні і входять до трійки лідерів серед експортерів гірничо-металургійної продукції. Вони забезпечують критично важливі валютні надходження в країну, які з початку повномасштабного вторгнення Росії склали мільярди доларів США. Гірничо-збагачувальні підприємства «Ferrexpo» є містоутворюючими підприємствами, і їхня діяльність безпосередньо впливає на оборонний бюджет, підтримуючи здатність України до оборони, зокрема через фінансування потреб армії, виплату заробітних плат та соціальної підтримки, закупівлю гуманітарної допомоги та медичних засобів. В компанії наголошують: усе те, що наразі відбувається із компанією «Ferrexpo» в Україні, це тиск на український та іноземний бізнес через накладені санкції на одного із найбільших акціонерів британської компанії, яка котирується на основному майданчику Лондонської фондової біржі. Ferrexpo закликає Міністерство фінансів та Державну податкову службу України до вирішення цієї ситуації, а також вчасного та законного відшкодування експортного ПДВ для її підприємств, адже від цього залежить не тільки економічне становище компанії й тисяч її працівників та родин, а й стабільність багатьох суміжних галузей промисловості, загальна економічна ситуація в Україні та привабливість довгострокового іноземного інвестування в нашу країну.